Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття «Про природу треба дбати». Малята, скажіть, яка зараз пора року розпочалася? Вірно, весна. Весну називають сонячною, квітучою, чарівною порою. Незабаром все довкола зазеленіє, з'являться перші квіти, а ще повернуться співочі птахи з вирію і подарують нам свої пісні. Як ви думаєте, чи гарна природа у весняну пору? Чи сподобалось би вам гуляти весняним парком, слухати спів пташок, милуватися першими квітами? Так. Проте природа дарує нам радість лише тоді, коли люди відповідають їй дбайливим ставленням і не завдають шкоди. Наприклад, навесні, коли розтанув сніг, стає видно, що довкола виявляється багато сміття, різних папірців, фантиків, пляшечок. Чи гарно це? Ні. Хто нашкодив природі, забруднюючи її? Так, людина. А чи правильно ми зробимо, якщо приберемо сміття, щоб воно не шкодило живому довкіллю? Так, звичайно. Далі пропоную пограти у гру «Чому не можна?». Подивіться, на першій картинці діти розкидали сміття. Скажіть, чому не можна лишати в лісі, парку, на вулиці, аби де сміття? Так, тому що такі вчинки призводять до забруднення природи, шкодять їй. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ми бачимо? Так, дівчатка зривають квіти. Чому не можна зривати квіти?
Так, тому що так ми знищимо красу квітів, красу природи. Що ми бачимо на наступній картинці? Хлопці розбивають скляні пляшки. Чи можна так робити? Ні, адже можна поранитися. А чи можна шкодити комахам, як ці два хлопці на картинці? Ні, адже комахи частина живої природи. Давайте розглянемо ще дві картинки. На першій хлопчик вирізає на корі дерева літеру. Чи можна так робити? Ні, адже він шкодить дереву. Так, і на останній картинці ми бачимо, як хлопчик поліз на дерево та тягнеться до гнізда з пташками. Чи можна так робити? Звичайно, ні. Розумнички малята, тепер ви знаєте, що про природу також треба дбати. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!